Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати своє замовлення компанії Oriflame по каталогу номер 15. Отримала я його ще минулого тижня, але в нас просто світлом були якісь жахи, його більше не було, ніж воно було. На роботу йшла, немає світла, поверталася з роботи, там буквально на 3 годинки вмикали. Потім приходила додому, знову немає світла. І ми так цілий тиждень, в принципі, я думаю, так як і всі, тому відзняти не було можливості показати. Вже і каталог закінчився, але все ж таки покажу, що я брала. Можливо, кому буде цікаво. Хочу, так поставила його тут під руками, і вже воно мені і заважає, але все хотіла відзняти, показати, що ж замовляла в минулому каталозі. Перше, що замовила новиночку, мене попросили замовити, це не моє замовлення. Новинка в лінійці Divine, Divine Dark Velvet. Ось така коробочка чарівна. Я собі взяла поки що пробний зразочок цієї водички. Ось він мені також прийшов, щоб познайомитися, вирішити, треба мені чи не треба. Спочатку думала, що буду брати, але потім подивилася у дівчаток їхні відгуки, що це, ну, доволі таки аромат серйозний такий, не легкий, не така собі поливашка. І вирішила я, треба спочатку взяти пробний зразочок. І думала, можливо, як продукт до дня народження я собі цю новиночку замовлю. Але думала я думала, гортала каталог. Зараз якраз, до речі, прийшов мені вже 16-й, він вступив в дію з 17 листопада. Уже недільку він діє, і непогані були пропозиції на минулому тижні. Я поки що ще по ньому замовлення не робила, тому що, я ж кажу, ще поки що якось з цим світлом не могла я і визначитись, і думала все стосовно цієї пропозиції до дня народження, який же продукт собі обрати, і я, чесно кажучи, так і не визначилася. Хочу відкрити пробний зразочок. Ну, аромат дійсно, він такий собі, доволі таки серйозний. Він непоганий, на прохолоду, як на мене. Доволі таки, думаю, буде стійкий, має бути, принаймні він такий насичений. Нелегка якась поливашка, дійсно на любителя, скажімо так. Можливо, комусь такі не подобаються. Він такий строгий, я б навіть сказала, жіночий. Ну, такий.
Не знаю, не знаю. Думала я брати його чи не брати, але виходить, якщо по цій пропозиції з 50% знижкою до дня народження, то, в принципі, без цієї пропозиції мені його замовити, мабуть, буде вигідніше по ціні каталогу, ніж, от шукаю його. Так, він в каталозі коштує 699 гривень, а я пробивала, буде ще, ну, знижечка буде представника, звісно, а я пробувала його набивати по цій пропозиції, і в мене він виходить 635, здається, гривень, так. Тому мені навіть без цієї пропозиції брати, мабуть, буде вигідніше. Тут у нас акорд темної сливи, акорд троянди, Black Baccarat і пачулі. Ну, такий він собі, цей ароматик, важкенький, якийсь такий, ніби як в шипер якийсь такий трошечки мені віддає, якийсь такий він. Аромат серйозний і аромат на любителя. Треба, перш ніж його замовляти, дійсно брати пробний зразочок. Не знаю, я взяла і не знаю, чи я його хочу, чи не хочу. Дизайн флакону дуже гарний, дуже гарно виглядає, але треба думати, не знаю. Є у мене голубенький Divine, є у мене фіолетовий. Думала взяти в колекцію ще цей, але поки що так і не визначилася. Я вже його і тестувала, і пробувала, і все одно не знаю. Далі, ще на тому тижні, коли я робила замовлення, була додаткова знижечка 11%. І я взяла ось таку водичку Eclat Femme Weekend. У мене така є, з яблучком, смачненька, ніжненька така водичка. Вирішила взяти її. Спочатку думала, по сердечках я назбираю на Possess Absolute, думала, його собі візьму, але почали у мене вже ці сердечка згорати. Ну, пише, що такого-то числа згорає стільки-то сердечок, такого-то стільки-то, і я вже почала щось замовляти за ті сердечка, щоб вони не згорали. Взяла цього разу ось таку водичку Joyce Jade, це, здається, та, що з яблучком. Взяла, нехай буде, чи на подаруночок, чи десь комусь пригодиться. Ще по каталогу взяла ось таку водичку Citrus Tonic. Дуже мені подобається ця вода, це чоловіча, але мені вона настільки подобається. Свіжа цитрусова, по гарній ціні була вона в минулому каталозі, тому я взяла ще і знижечка додаткова була. Вирішила, чому б і не взяти. Ще що взяла, це ось такий коричневий олівчик The One. Можливо, донька забере. Ще взяла ось такий консилер стік. У мене сусідка була, такий забрала, був у мене в наявності. У мене такий також є в користуванні. Хороша така штучка, вона пригодиться комусь. Ще взяла новиночку. Захотілося спробувати, як буде ця цукрова слива пахнути, цей бальзамчик. Зараз Прохолодно, шкіра сохне. Ну, щось таке солоденьке. Ну, щоб це була слива. Солоденький якийсь такий приємний ароматик. Я б не сказала, що це прям слива-слива, але нехай буде. Також пригодиться. І замість плати за доставку я взяла туш, ось таку Wonderlash 5 в одному, водостійку. Також зараз на осінь, на таку дощову погоду. В нас зараз погода жахлива, просто дощі. Пригодиться ця туш комусь, чи дівчатка заберуть, чи, можливо, я й собі відкрию, тому що в мене зараз водостійкої відкритої немає. Ще прийшов мені пакетик. Ось такий з ручечками, дуже доволі таки зручний. Десь піде дівчаткам віддавати замовлення. Ну і каталожик прийшов новенький. Не знаю, ще так і я не визначилася. Є тут новиночки. Я дещо так придивлялась, дещо так до кошика накидала, але ще поки що не відправляла замовлення. Щось я так думала-думала і нічого ще не придумала. Не знаю, що буде вигідно взяти по цій пропозиції до дня народження. Ще я так і не визначилася, того що те, що я хотіла би, думала, придивлялась, то, в принципі, воно виходить по повній ціні. Тут же ж знижка йде від повної ціни, не тої, що зараз в каталозі, то деякі позиції є, що в каталозі без цієї пропозиції брати вигідніше. Отак, я чогось не знаю, поки що я не визначилася, ще буду думати. Але треба буде якось зробити це замовлення по цьому каталозі, того що каталог непоганий, є цікаві новиночки. Бачила, дівчатка брали і помадки оці сяючі. Я теж до них придивлялась, чесно кажучи, але ну, якби тут були якісь ще кольори, ось ці помади, які при стисканні губ робляться сяючими, ну не знаю, чогось, якби ще якісь були такі трошечки кольори інакші. Нюдовий для мене якийсь ніби темний, такий, якийсь такий коричневий навіть іде. Червоний і рожевий. Рожевий теж такий доволі насичений. Можливо, він буде за рахунок ось цих блискіток, можливо, він не буде такий яскравий на губах. Червоний я не хочу, я чогось таке рідко. У мене є кілька червоних помад, і вони в мене взагалі не, ну, не знаю, не хочеться чогось зараз такого яскравого. Взагалі губи, хоч і фарбую, але таким яскравим чогось не хочеться. Хоча є дівчатка, яким гарно. Взагалі зараз, мені здається, мода на червоні помади якось відійшла, чи це мені так здається, зараз чогось більше в тренді нюд, такі більш натуральні якісь відтінки.
Придивлялась ще до ось цієї, також до цієї туші, також, можливо, якщо буду робити, спробую і її. Є новиночки цікаві. Буду ще думати і щось обов'язково собі придумаю, щось я виберу. Замовлення таке було невеличке, ароматне, але цікаве. Ну, не знаю, якийсь цей аромат Divine. Не сказати, що він зовсім такий аж поганий. Він не поганий, але я не знаю, чи я його аж так сильно хочу. <laughs> Я ще думаю. Треба пробувати, дівчатка, нічого не скажу. Хто таке любить щось, ну, він такий більш серйозніший. Це не легка поливашка, він такий більш серйозніший. Хто таке любить, то можете придивитись. Але по пробничку, бо так всліпу також можете не вгадати. Все, таким було моє замовлення, невеличке, але воно було. І вирішила я показати, що я замовляла по минулому каталогу. Пишіть, що замовляли ви, чи скористались цією пропозицією додаткової знижечки. На останньому тижні була непогана вона, тому я вирішила дещо замовити. Водичку, можливо, подарую племіннику. Вона така свіженька, цитрусова для підлітків, для таких. Я б, мені здається, і сама могла б такою користуватись. Мені настільки вона подобається, така свіжа, цитрусова. Тому для молодих хлопчиків, я також думаю, вона зайде. Можливо, я її презентую для племінника. Щось таке легеньке і освіжаюче. Все, буду на цьому з вами прощатись. Дякую, що заходите, дякую, що чекаєте мої відео. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, мені буде приємно. Всім до зустрічі і всім па-па!